Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Так, оце сьогодні е, п'ятниця, кінець робочого дня. Ми заїхали з Володимиром Васильовичем Татоміром на філію його підприємства. Це у тебе що? Розказуй, Володь.
А что, делаем такие корзиночки под грибы, под ягоды, вот, и шпоны. Тополь, пожалуйста, можно складывать, все удобно. Разных размеров делают, с ручечками делают, кошелочки такие это. Потом вот такие грибы привозят, и мы их кушаем, видите, меняем. <laughs>
Так, а гриби, ну це там. А, ось де гриби.
Да, шампиньончики такие.
Шампіньйончики привозять. Так, тут трошки темніше, ну все одно я е, знімки тут. Ага, вон як цікаво. І тут їх у тебе багатенько. Так, понятно. Так, що ми далі тут у тебе бачимо?
А тут это сборка, тут производят их, да.
Зборка оцього. Так, а де ти шпон сам робиш?
А идемте сейчас покажем.
Покажемо далі.
Да.
Ти ж розказуй про своє підприємство.
Ну, на станке делается шпон, экологически чистое, то есть тара, никакого пластика. Все потом просто перегнило и все.
Ну да.
То есть в этом плане природе будет легче. И нашим детям.
Значить, зараз ми не покажемо сам процес.
Не, не покажем. Ну, он вращается и нож режет шпон.
Ну, це понятно. Як ото роблять для фанери шпон, фанерит, так це приблизно те ж саме.
Да. Да, ну,
Так, і з нього тоді, у тебе тут працюють що, дівчата, да, складають?
не, ну на станках хлопцы, а, конечно, девчата, без девчат же ніяк, понимаете, тут однозначно.
Ні, а на зборки там. Да. І е, про свої обсяги. Скільки ж ти робиш корзиночок, скажімо,
Ну, по заказах. Сейчас обсяги упали в связи, ну, в одной стране живем, понимаем, насколько тяжело. Ну, а так заказывают, сколько надо, можем делать тысячами.
тисячами?
Да.
Це ти постачаєш тільки Олек...
На ягоды, на грибы берут.
саме місто Олександрію чи ще й по області трошки?
Не, это Киев берут.
А, це для Києва, он як. Так це ж зовсім інша справа. Київ бере обсяги там зовсім інші, чим, скажімо, тут би було.
Скажем так, да.
Ну, от і добре. Це я познайомився ще з одним підприємством. А оце Це в тебе вже готова продукція тут складена. А отут зараз ми зробимо, якщо ще не поїхала машина, ми под- покажемо, як відвантажується готова продукція. Так, оце тут темно, звичайно. Ну, що ти зробиш в темноті?
О, вот так отсюда все снимите, Рома, тікай.
О, тут готової продукції тисячі штук корзиночок. От, і тут.
А ну, тікай, тікай, тікай.
Значить, е, оце вже такі палети саморобні зроблені, двоповерхові. І завантажена вся машина. Крита машина, туди їх приблизно скільки штук може бути, Володь?
Тысяч десять.
Тисяч десять. Отака штучка. Оце такий жарт. Десяток тисяч корзиночок завантажив і на Київ. Е, Їжте ягодки, хлопчики, дівчатка, правильно?
Да.
Да. Спасибо, Володь, спасибо тобі за екскурсію.
Так, э, хлопцы, а загрузить машину восемь ящиков надо мне.
Поїдемо далі, так?
Да. Мясо, да?
Ну да.
Чи ты мясо не ешь?
Сейчас пойду еще баранчика поймаю.
Баранчика поймаешь?
Да.
Так, це ти подкармливаєш сторожа з этим взяткой, грибочки.
Да. Да. Не, я в щ- в счет зарплаты высчитаю две зарплаты с него и все.
Тройные.
О.
Да хорош, хватит.
И сторож будет доволен.
Кушай на здоровье, молодой человек.
Э,